Незмивний вплив хімії. Хімія – це не просто предмет, обмежений підручниками та лабораторними експериментами, це невидима рука, що формує наш світ і, навіть глибше, моє власне життя. У цьому есе я заглиблююсь у дивовижні шляхи проникнення хімії в моє повсякденне життя, пропонуючи особисте дослідження її глибокого впливу. Один із найсуттєвіших впливів хімії на моє здоров'я та самопочуття. Ліки, які я приймаю, чи то простий аспірин, чи то складний препарат, що рятує життя, є продуктами ретельних хімічних досліджень. Розуміння складної роботи цих ліків, того, як їхні молекули взаємодіють з хімічним складом мого організму, виховує почуття вдячності за силу цієї науки. Окрім особистого здоров'я, хімія відіграє життєво важливу роль у забезпеченні продовольчої безпеки. Від добрив, які живлять сільськогосподарські культури, до науки, що стоїть за збереженням продуктів харчування, хімія гарантує постійне постачання безпечної та поживної їжі на моїй тарілці. Наприклад, розуміння реакції Майяра, хімічного процесу, що відповідає за підрум'янення їжі під час приготування, дозволяє мені не тільки досягти ідеального підсмажування стейка, але й оцінити складну взаємодію хімічних речовин, що підсилює смак і аромат. Вплив хімії виходить далеко за межі кухні. Сам одяг, який я ношу, є свідченням його впливу. Синтетичні тканини, такі як нейлон і поліестер, є продуктами хімічної інженерії, що пропонують широкий вибір з точки зору комфорту, довговічності та функціональності. Крім того, засоби для чищення, які я використовую для догляду за цим одягом, від пральних порошків до засобів для виведення плям, засновані на принципах хімії, щоб ефективно видаляти бруд і плями. Якщо зазирнути в майбутнє, то хімія пропонує рішення деяких з найбільш нагальних проблем людства. Розробка стійких матеріалів, таких як біорозкладні пластмаси, є прямим наслідком прогресу в хімії полімерів. Ці інновації мають потенціал для пом'якшення впливу пластикового забруднення на навколишнє середовище, і ця проблема мене глибоко турбує. Отже, вплив хімії незаперечний. Від ліків, які я приймаю, до їжі, яку я їм, і одягу, який я ношу, вона тече складний гобелен, який формує мій щоденний досвід. Більше того, її потенціал у вирішенні глобальних проблем, таких як продовольча безпека та екологічні проблеми, підкреслює її значення у створенні кращого майбутнього для всіх. Чим глибше я занурююсь у світ хімії, тим більше зростає моє розуміння її сили та ролі у формуванні більш здорового та сталого світу.